Для голів квартальних комітетів 23 травня у сесійній залі провели робочу зустріч. Вікторія Косяк зупинилася на робочих питаннях діяльності квартальних комітетів, участі в громадських обговореннях із перейменування вулиць. Михайло Сулятицький говорив про послуги з централізованого вивозу побутових відходів, яку планує надавати КП «Чисте місто». Відповідав на запитання щодо ремонту доріг, аварійних дерев, обслуговування кладовищ. Присутніх ознайомили з послугами ЦНАПу, особливостями призначення субсидій, говорили про проблему безгосподарських садиб та стихійних сміттєзвалищ, порушення правил утримання домашніх і свійських тварин, дотримання правил благоустрою. 23 травня, в День героїв, до музейного центру завітали десятикласники гуманітарного ліцею на історичну годину у боротьбі за право бути вільними. Ідея цього свята з'явилася у середовищі українських націоналістів у 1941 році. За радянських часів свято відзначали підпільно, але зі здобуттям Україною незалежності воно щороку набуває популярності. Особливо важливим воно стало після початку повномасштабної війни, коли нові герої боронять незалежність України. Центр допомоги Олександрія отримав гуманітарну допомогу для лежачих хворих. Міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» передала волонтерам партію підгузків для дорослих. Тож всі, хто мають потребу у таких засобах для дорослих, можуть звертатися до волонтерів центру. Йдеться на сторінці Центру допомоги Олександрії. В музичній школі звітували учні відділу народних інструментів. 23 травня послухати виступ юних музикантів прийшло багато шанувальників музичного мистецтва, учнів школи та їх батьків. У виконанні солістів та колективів відділу лунали твори композиторів різних епох та країн. Багата палітра музичних народних інструментів дала можливість створювати різноманітні за складом і кількістю виконавців творчі колективи. Два перших місця та гран-прі здобули танцюристи Олександрійського театру танцю «Стріт Белет» на фестивалі «Данс Тайм» у Кременчуці. Олександрійки представили декілька групових та сольних номерів. Підготувала танцівниць хореографиня Крістіна Касієва. В Олександрії вперше відбулася відкрита першість з акробатики. Участь взяли 32 спортсмени, 26 вихованців відділення акробатики ДЮСШ номер 2, тренер-викладач Олексій Сорочан та 6 спортсменок з клубу «Білий лотос», тренерка Оксана Нєгіна. Діти виступали в індивідуальних виступах, парних, тріо та змішаних.
СБУ повідомила про підозру бойовику російського незаконного військового формування «Вагнер». Зловмисник підозрюється у державній зраді та участі у терористичній організації. Підозрюваний є громадянином України, уродженець Олександрії. У 2016 році вступив до лав незаконного збройного формування батальйон «Восток». Після повномасштабного вторгнення РФ, перебуваючи на території ДНР, вступив до 317-го батальйону приватної військової компанії «Вагнера». Брав участь у бойових діях під Попасною Луганської області та був в охороні місць перебування полонених військовослужбовців Збройних сил України у Таврійському, Херсонської області та в місті Таганріг.
У четвер, 25 травня, буде хмарна погода, у другій половині дня дощ. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 23. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 3 метри на секунду.